Чому не відбуваються бойові дії там проти Північної Кореї? Всі знають, який режим в Північній Кореї, я думаю. І це не тому, що там, ну, вони є найбільшим ворогом там Сполучених Штатів, і ми розуміємо, що і країни з меншими там претензіями, які мали, там відбувались бойові дії. А вони десь порахували по статистиці, що при веденні бойових дій проти цієї держави 90% населення готово померти за цю державу, але не здати її. Коли вони просто прораховують наслідки, вони туди не йдуть. От готовність нашої держави – це від школи. Далі, те, що планується, це можливість відкритого доступу до зброї законного, з правилами. Це ми маємо давати нашим громадянам володіти. Це має бути, ну, є таке поняття культура поводження зі зброєю. От ми маємо прививати зі школи, а можливо з дому, з батьків, це культуру поводження зі зброєю, щоб ми, ну, як культуру з різними речами. Це має стати формою нашого існування.